Натрапила на лісову купину. Бачите, яка красунечка, теж геть схожа на нашу садову. Там у мене є відео, де я виставляла свою сортову. Схожа, але, але інша. Квіточки менші, листячко менше. Її тут дійсно дуже багато. Цілі зарослі купини. Але вона низенька, геть при землі, невисока. Моя сортова, ну, сантиметрів, мабуть, п'ятдесят. Варігатна менша, схожа на цю, низенька. Але там і квіточки інші, більші, і форма листя. Ну, однакова, але просто окрас інший. У мене є відео, кому цікаво, там гляньте, купина садова. А ця чомусь я раніше не звертала уваги. Ой, зараз підійду, де гарні такі наросли квіточки на ній. Ось гляньте, яка, яка красунечка. Ну, тут схожа, схожа на нашу садову. Можливо, що тут в лісочку і за, за, затишок, затіньок, і вона не така висока, як наша садова. А так, один в один дуже схожа. Отак, купина лісова.